Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Уже сьома російська ГЕС за останній тиждень зазнає аварії. Всі вони відносно незначні, але тим не менше. При повторних хлопках відновити їх уже буде нереально, що наштовхує на думку, а що ж там відбувається. Telegram-канал «Топор Помсти» пише наступне. Годину тому каскадна нива ГЕС-3 почала неконтрольований скид води. Вивели з ладу шлюз 1 і 2. Понад 7 сіл опинилися під водою. Кандалакшський залив змітає все на своєму шляху. Проводиться евакуація. З машинного відділення видніється дим. Резюмує телеграм-канал «Топор Помсти». Карма потихеньку наздоганяє своїх героїв. Починаючи з вересня, в РФ пішла серія хлопків. У ніч проти середи на нафтобазі під Таманню спалахнув резервуар з нафтопродуктами. Площа пожежі перевищила 1,2 тисячі квадратних метрів. До гасіння залучили 5 пожежних поїздів. Що стало причиною, влада не повідомляла. Проте низка ЗМІ стверджує, що пожежа виникла після атаки безпілотника. Це вже друга пожежа на нафтобазі за останні 5 днів. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов заявив, що президент Росії Володимир Путін привів війну та смерть не лише в Україну, але й на територію власної країни. Про це він сказав в ефірі телемарафону, зазначивши, що у Москві наразі відбуваються наслідки російського повномасштабного вторгнення до України і демонстрація на весь світ, що друга армія, звичайно, ніяка не друга у світі, і вона навіть не може раду дати із захистом власної столиці на болотах. Кара Божа відбувається і працюємо далі, сказав Юсов. Представник ГУР додав, що режим Путіна все менше контролює ситуацію в Росії. Замість того, щоб захищати власну країну і власне небо, вони займаються геноцидною війною проти іншої незалежної держави, яка ні на кого не нападала, зауважив Юсов. Відповідаючи на запитання, чи Путін провів війну до росіян власними руками, Юсов наголосив, що це однозначний факт з моменту нападу на Україну, з моменту спроби анексії Криму і власне війни на українському Донбасі. І, звичайно, після повномасштабного вторгнення Путін провів війну, смерть не тільки в Україну, але й на територію так званої Російської Федерації, зазначив представник розвідки. Він додав, що станом на сьогодні вже є значна кількість загиблих, скалічених та поранених російських окупантів, які приїхали до України вбивати, грабувати та гвалтувати. Це вже тисячі й тисячі десятків тисяч ванюшок. Звичайно, це вироки режиму і цій державі, сказав Юсов. Представник розвідки також зауважив, що у Росії немає суспільства, яке готове у власних інтересах захищати власні права у демократичний спосіб, що є проблемою цієї держави. Так, Путін провів війну в Росію. Звичайно, не Україна напала, не Бандера напав, зрозуміло. Путін і його режим, його посіпаки з мовчазної згоди більшості росіян самі привели війну, руйнування, смерті у власну державу. Наголосив Юсов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.